Шановні, я дізналась, як називається дерево, про яке я розповідала в минулому відео. Воно має назву каркас південний Celtis australis і зустрічається в природі у південній частині Європи, а також у північній та західній Африці. Дерево було завезено в Англію в 1796 році і поширене звідти через ботанічні сади. Це дуже потужне, часто багатоствольне дерево. У вихідній зоні поширено до 30 метрів у висоту з широкою кулястою або зонтичною кроною, як ми бачимо. Висота дерева, що культивується, зазвичай не перевищує 20 метрів. Каркас південний квітне у квітні одиночними зоряними біло-зеленими квітками. Вони не виділяються, але бджоли швидко виявляють їх через високу цінність нектару і пилку. Дерево має яйцеподібне ланцетове грубе листя темно-зеленого кольору з сіро-зеленою нижньою стороною. Восени листя жовтіє, а на дереві з'являються темно-червоні їстівні маленькі плоди кістянка. Каркас південний може використовуватись для посадки в багатьох місцях, таких як вулиці, парки і зелені зони, на площах, промислових місцях, а також в екологічних зонах. Дерево відмінно витримує затвердіння і дуже стійке до посухи і спеки.